Привіт-привіт! Давайте сьогодні почитаємо разом казочку про русалоньку. Далеко-далеко, на самому дні синього моря, живе підводний народ. У найглибшому місці стоїть палац морського царя. Стіни його з коралів, високі вікна із сяючого кришталю, а дах з рожевих мушель. Морський цар дуже давно овдовів, і господарювала в його палаці стара мати. Вона без тями любила своїх маленьких принцес. Їх було шестеро, всі гарнесенькі, але наймилішою з усіх була наймолодша, зі шкірою білою й ніжною, як пелюстки троянди, з очима синіми й глибокими, ніби море. Та в неї, як втім і в інших сестер, ніг не було, а замість них був хвіст, як у риб. Коли русалоньці виповнилося п'ятнадцять років, бабуся сказала: «Прийшов час подивитися тобі на світ людей». Русалонька піднялася на поверхню і побачила корабель. На палубі було безліч ошатно вдягнених людей, але найгарнішим був молодий принц. Русалонька не могла очей відвести від прекрасного юнака. Тим часом хвилі здіймалися вище й вище, збиралися хмари, вдалині засяяли блискавки. Насувалася буря. Корабель, розгойдуючись, летів по хвилях. Величезний вал налетів на палубу і змив принца просто в море. Ні, ні, він не повинен померти. Русалонька попливла до принца і підхопила його на руки. Русалонька винесла принца на берег і поплила додому. Тепер вона стала ще тихішою, ще смутнішою, ніж раніше. Їй дуже хотілося знову побачити принца. «Я б віддала все за один день людського життя», – казала русалонька. «Дурниці, нема чого й думати про це», – відповідала їй бабуся. «Нам тут живеться набагато краще, ніж людям на землі». Русалонька сумно подивилася на свій риб'ячий хвіст і зважилася. Попливу-но я до морської відьми. Може, вона зуміє дати раду моїй біді.
Знаю, знаю, навіщо ти прийшла, сказала морська відьма. Хочеш, щоб юний принц покохав тебе? Я приготую тобі зілля, і твій хвіст перетвориться на пару струнких ніжок. Платою за це мені буде твій ніжний голос. Але запам'ятай, якщо принц не полюбить тебе, ти загинеш і обернешся на піну морську. Я згодна, сказала русалонька. Русалонька звіддаля попрощалася з рідними й піднялась на поверхню моря. Вона побачила перед собою палац принца й усілася на широких мармурових сходах. Русалонька випила чарівний напій, і їй здалося, начебто її простромили мечем. Вона знепритомніла. Коли вона отямилася, перед нею стояв прекрасний принц. Він запитав, хто вона, як сюди потрапила. Але русалонька не могла говорити. Принц повів її до палацу. Кожен крок спричиняв дівчині такий біль, начебто вона ступала по гострих лезах. Але дівчина терпляче переносила страждання. Їй йшла легко, немов летіла. Принц і його почет дивувалися її витонченій плавній ході. Русалоньку одягли в шовк і муслін, і вона стала першою красунею при дворі. Але залишалася, як і раніше, німою. Не могла ні співати, ні говорити. Одного разу в палаці влаштували свято. Пролунали звуки чарівної музики. Почувши їх, русалонька підняла свої білі прекрасні руки, стала навшпиньки й понеслася в легкому чудовому танці. Так не танцював ще ніхто, всі були в захваті. Час ішов, і придворні почали говорити, що принц має одружитися з чарівною дочкою сусіднього короля. І ось настав день, коли принц на кораблі з білосніжними вітрилами поплив до своєї нареченої. Русалонька теж була на пишному королівському весіллі. А ввечері принц із молодою дружиною відправився на батьківщину. Щойно посутеніло, русалонька вийшла на палубу, і раптом вона побачила, як із моря піднялися її сестри. Їхнє розкішне волосся було обрізане.
Ми віддали наше волосся відьмі, але вона допомогла врятувати тебе від смерті. Ось ніж. Перш ніж зійде сонце, ти маєш устромити його в серце принца. І коли кров його бризне тобі на ноги, вони знову стануть риб'ячим хвостом, і ти перетворишся на русалку. Поспішай. У небі розгоралася ранкова зоря. Русалонька подивилася на ніж. Ще хвилина, і вона кинула його у хвилі, й вони почервоніли, начебто в тому місці, де він упав, з моря виступили краплі крові. Востаннє глянула вона на принца згаслим поглядом, кинулася з корабля в море і відчула, як тіло її обертається на морську піну. Ось ми й дочитали цю неймовірну казочку. До нових зустрічей!